Через кол-центр пацієнти наші зможуть, по-перше, записатися на прийом до лікаря, а не йти в реєстратуру, вистоювати черги для того, щоб провести запис.
Один дзвінок вирішує. У Ніжині уже найближчим часом запрацює медичний кол-центр. Четверо координаторок допомагатимуть пацієнтам записатися на прийом до лікаря, інформуватимуть про графіки роботи, а також перелік медичних послуг. Реалізація проєкту стала можливою завдяки співпраці з міжнародними партнерами та без залучення жодної копійки з місцевого бюджету.
Буквально на днях ми повернулися з прекрасної конференції з Ужгорода, яку організував німецький проект джей зет разом з громадською організацією сто відсотків життя і медичні лідери. В рамках цього проекту на теренах нашої міської лікарні було виділено приміщення колишньої дитячої консультації. За грантові кошти був зроблений ремонт, і на сьогоднішній день ми поїхали, якби це була завершальна стадія проекту. В Ужгороді було представлено п'ять областей, і з цих п'яти областей вісім громад. Тому що саме ці вісім громад є учасниками створення перших кол-центрів у медичних закладах нашої держави.
Окремий відділ для телефонної комунікації з використанням сучасних технологій – це вимога часу. І в цьому делегація з Ніжина мала змогу переконатися на власні очі.
Ми, на прикладі, мали можливість подивитися лікарню Святого Мартіна в місті Мукачево, де цей кол-центр успішно працює. Ми мали можливість подивитися центр первинної медико-санітарної допомоги, де теж є свій кол-центр, який обслуговує всі амбулаторії сімейної медицини в місті Мукачеві. Для мене, як для профільного заступника, створення кол-центру і в центрі первинної медико-санітарної допомоги – це наступний щабель після втілення кол-центру в міській лікарні. Відвідавши ці два медичні заклади первинки і вторинки, я для себе переконана, що ми на вірному шляху і кол-центри сприяють покращенню в отриманні медичних послуг жителями громади і надають більш комфортну роботу медикам.
Реформування медичної галузі, воно дало дуже багато запитань для населення, і багато хто не розуміє, що, де, куди, як, де потрібно мати електронне направлення, де його не потрібно. Коли пацієнт може звернутися безпосередньо до лікаря, а коли потрібен попередній запис, коли треба попередній огляд того самого сімейного лікаря, які дослідження можна провести на вторинному рівні, а які все ж таки повинен робити і призначати сімейний лікар. Тобто ці всі питання наші працівники будуть озвучувати через кол-центр.
Завдяки роботі кол-центру медичні послуги стануть ближчими для жителів громади.
Ми взагалі не побачили черг по коридорах. Ми були шоковані тим, що під кабінетами сидить по одній людині, а де й взагалі нема нікого. Перше запитання в нас було до керівника е, лікарні Святого Мартіна, а чому так? А він каже, тому що ми розробили е, клієнтський сервіс, а саме створили кол-центр, і він направлений на якісне отримання медичних послуг людьми. Тобто людина має можливість записатись попередньо на запис до лікаря в різних засобах масової інформації і приходить тільки за п'ятнадцять хвилин до призначеного часу на прийом.
Тепер, коли приміщення для майбутнього кол-центру майже готове, залишилось забезпечити його необхідним обладнанням та провести навчання персоналу. Відкриття кол-центру в Ніжині планують на першу декаду квітня.